Знову без ЗНО. Цьогоріч вступники до вишів, які в дві тисячі двадцять другому здаватимуть національний мультипредметний тест. Хмельниччина активно готується до іспиту. Зокрема, вже визначають місця для його проведення.
Ми формуємо мережу, ми визначились і з точки зору безпеки, в першу чергу, ми максимально розширяємо перелік населених пунктів, де буде відбуватися тестування. Тобто робимо таким чином, щоб доїзд не перевищував тридцять-сорок кілометрів.
У дві тисячі двадцять третьому абітурієнти здаватимуть тест з трьох предметів. Два із них обов'язкові – українська мова і математика. Третя дисципліна – на вибір. Для проходження іспиту цього разу виділять сто вісімдесят хвилин. На теренах нашої області тестування відбуватиметься у шістнадцяти населених пунктах замість трьох райцентрів.
Для цього також будуть найближчим часом вибрані школи в кожному з цих населених пунктів, і кожна школа повинна мати відповідне обладнання. Перш за все, це укриття, по-друге, це генератор, по-третє, це Starlink для мобільного інтернету, стабільного інтернету. Ну і також є вимоги до класів, навчальних аудиторій і комп'ютерної техніки, яка буде застосовуватися під час тестування.
Тестування відбуватиметься у червні. Абітурієнти, які перебуватимуть за кордоном, традиційно матимуть змогу здати іспит у багатьох країнах світу, у спеціально створених екзаменаційних центрах. В Україні у червні-липні буде проведена і додаткова сесія. Що важливо, імовірно, потрібно буде набрати більше балів для пропуску, ніж у дві тисячі двадцять другому.
Якщо ти виконав десять і більше відсотків завдань правильно, ти отримаєш результат. Якщо буде менше десяти, ну я думаю, що це будуть одиниці. От, тоді результат у двохсотбальній шкалі просто учасник не отримає.
Пробного тестування проводити не будуть. Електронна реєстрація на ен ем те розпочнеться у квітні. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».